Привіт усім! Ми готуємо димар, адже будемо вирізати мед з колод. 95%, що ми його не використовуватимемо, але про всяк випадок нехай буде. Ось тут маленький шматочок пасики екологічно чистого меду. Сьогодні бджоли надзвичайно спокійні, а димарем краще не користуватися, адже віск дуже добре вбирає запах диму, а нам це не потрібно. Не у всіх сімей все добре, бувають ситуації різні, навіть ось такі. Бджоли збирають прополіс. Люди, які цінують максимально екологічний продукт, обирають саме це. Адже у звичайних вуликах стільники штучної вощини, а в колодах 100% бджолиний віск. Тому замовляють такий мед. Він трохи дорожчий за звичайний, але воно того вартує. Ви просто подивіться, яка краса! Бджоли сьогодні дуже спокійні, тому, як я казала, димар ми взагалі не використовуємо. Намагаємося працювати швидко. Ну як можливо не любити мед? Ну що ж, друзі, ось і наш сотовий колодний мед. А я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Скоро побачимось в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!